Друзі, доброго дня! Сьогодні 24 липня 2025 року. Запрошую всіх бажаючих відвідати безкоштовну благодійну екскурсію містом Києвом. Зараз знаходжусь на Майдані Незалежності. Оце саме-самі місця популярні, коли люди приїздять до міста Києва, вони починають огляд якраз з Майдану Незалежності. Друзі, і якраз більшість наших екскурсій ми починаємо з Майдану Незалежності, тому зараз я трохи вам буквально за моєю спиною покажу ці місця. От зараз підходимо майже до кінця Майдану Незалежності. За моєю спиною колись тут був центральний фонтан на Майдані Незалежності і оці готель Козацький, всі відомі самі місця. Друзі, зазвичай наші екскурсії проходять по суботах, по неділях. Починаємо зазвичай в 11-12:00. Якщо у вас буде бажання приєднати наші екскурсії, можете написати коментар під цим відео в Ютубі. З радістю вишлю вам запрошення з анонсом, коли і як ми проводимо наші благодійні екскурсії. Друзі, рясних вам всім благословінь. До зустрічі!